Привіт! Давай подивимося, до чого тебе готують вищі сили у найближчий час. З тебе вподобайка та пиши у коментарях слово «приймаю». І так, давай одразу подивимося, хто ти, в яких енергіях ти зараз перебуваєш. Так. Знаєш, ти дуже багато повертаєшся в минуле життя, аналізуєш. Ти така дуже романтична натура, яка деякі моменти свого життя бачить через рожеві окуляри. Але при цьому ти а, маєш таку собі а, стабільність, фінансову стабільність, міцно тримаєшся на ногах, так, знаєш, куди ти рухаєшся, і зараз ти зосереджена на такій соціальній реалізації. Тобто ти дуже така харизматична, впевнена в собі, така, яка знає, куди їй зараз треба рухатися, так, бачиш, бачиш свій напрямок, в принципі. Давай глянемо, до чого тебе готують вищі сили в найближчий час, до чого готують тебе. Ну, по-перше, перед тобою буде стояти у найближчий час якийсь а, дуже серйозний вибір, коли тобі необхідно буде взяти відповідальність на себе і зрозуміти, що тільки від твого вибору буде залежати подальший твій розвиток. Шанси для подальшої реалізації, так, для подальшого успіху у тебе будуть. Але цей саме вибір може тебе лякати. Ти можеш боятися а, втратити якусь, якийсь ґрунт під ногами. Знаєш, а, коли треба щось відпустити і піти з ситуації, ти а, можеш себе десь невпевнено рухатися. Тебе готують до великої зміни в енергіях. Це коли треба щось уже, а, знаєш, так, відпустити з кінцями і до того просто не повертатися. Це коли ти а, відпустиш те, що вже тобі не потрібно, що віджило своє на своєму шляху, і а, підеш уперед для свого подальшого розвитку, для своєї реалізації. І як тільки ти у найближчому часі відпустиш ті ситуації, так, те, що віджило своє, те, що тобі не дає зараз просуватися далі, ти відчуєш колосальний прилив енергії, от, і ти почнеш поступово рухатися. Головне правило для тебе і підказка – помірність. Зберігай баланс, знайди оту рівновагу між роботою, задоволенням, відпочинком, і тоді ти отримаєш дуже круті результати.